Вітаю усіх! Сьогодні у мене буде така робота. Буду сіяти фацелію ось тут, ой, під межою, бо я тут уже нічого не зроблю. Тут таке коріння і грудки, воно все засохло, навіть сапою не розіб'єш. Дощі мали бути в середу. Тепер, дивлюсь, перенесли на неділю по прогнозу погоди. Це ми розчистили цей кусочок під буряки кормові. От. А тут я зараз буду посію фацелію. Дивіться, ось насіння фацелії. От. Я його перемішую з піском. Я роблю його для того, щоб добре було видно, де я сію. Колись ще, ну, було добре, селітри було багато, то в любі, що ви сієте, завжди мішали з селітрою. І воно потім гарно росло. Ну, зараз через цю війну, зараз все таке, як і є, то такі бешені гроші стоїть. У нас воно в цих аграрії і то без селітри деякі сіють на полях, бо немає селітри. Тако добре перемішуємо. Це будете ну, сіяти і будете бачити, де ви закінчили сіяти. Бо зерно так упаде на землю і не буде видно. А з піском буде видно, де посіяно, скільки посіяно і як посіяно. От дивіться, тако, отак рукою трусимо і отак розсіваємо. Ну, пішла я сіяти. Нема мені кому допомогти, щоб показати вам, <laughs> як я буду йти. Ну, приблизно ви самі вже зрозуміли. Засіяла я цей клаптик. Воно потім заросте тою фацелією. Фацелія розпушує ґрунт, це сідерат. І потім розроблю вже, як і скосю фацелію. Розроблю цей кусочок цього коріння. Зараз я буду садити буряки на висадки. Ось мої бурячки.
Це не самі великі, а самі маленькі. Торік взяла насіння буряка і не запам'ятала, який це сорт. Садила по три зернинки у лунку під лопату. І вони, незважаючи на засуху, на те, що буряки у нас не вродили в селі, мої буряки були такі, як відра. Огроменні. Я собі залишила ось ці маленькі і буду зараз їх садити у землю на насіння, щоб отримати насіння. Беру я, буду класти у лунку козячий гній. Він в мене, бачите, який. Колись бабка розказувала, що не було дров, і вони брали оцей гній. Він так іде пластами. Ну, як вам пояснити, кози дуже багато сіна перепорчують. Сіно, солома, вони більше стелять, там одну скубнули вершечок, а то кинули під ноги. Одне скубнули, то під ноги кинули. І виходить, що це все сплошне сіно. Вони там ногами притолочили. Ой, пригадили. <laughs> І все, і це вже гній. І воно таке тверде, то бабка палили у голодовку, палили, грілися цим гноєм. Він абсолютно безвредний. Його можна зразу класти у лунку. Це ото як зараз в моді мульчувати рослини. І трава горить там, вітаміни йдуть у землю, волога сохраняється. І, ну, одна користь від мульчі. Ну, це і козій гній, це по суті то саме. Зараз буду садити. Прокопала я ямки, це капець. Земля як камінець. Як на асфальті копала. Я не знаю, що це має бути. Такий важкий цього року, важка посадка. Дивіться. Значить, садимо таку буряки. Я їх обкладу перегноєм. Вони собі потім будуть питатися.
Так, по кругу обклала, щоб їм було багато вітамінів. І загортаємо. Загортаємо і потім ще зараз я лопатою закидаю, щоб сховати вершки. Вони мають потім вилазити з землі, бо так вони погорять на сонці. Вони з погріба винесла я їх. І якщо їх залишити, вони згорять, вони дуже ніжні. Тому ми будемо їх закидати зараз лопатою і робити такі горбочки. Заховала я свої буряки. Ніде не видно, вони собі будуть рости тепер. І я не буду вже на другий рік купляти насіння цих гарних буряків, а буду мати свої. Ой, вже вечір близенько, вже сонце низенько, <laughs> як у тій пісні. Я повибирала свою пиріючку. Ой, які кочугури. Підготовила площу, завтра під помідори садити буду. Думаєте, все? А-а. Чоловік з роботи прийшов. Зараз ще посадимо бурячки, кукурузу, фасолю і в темну ніч прийду додому. От і пройшов ще один день у турботах і клопотах. Зараз будемо вечеряти і відпочивати, а завтра з першими півнями знову вставати і до роботи. Хочу вам наостанок показати, оце в мене зацвіла гліцинія. Дивіться, яка вона красива. Це я її посадила десь років 5 назад. Вона так довго в мене росла. Я вже думала, що щось не то. На місці сидить, там пару листочків пусте і все.
А виявляється, вона нарощувала всі ці роки коріння і вторік тільки почала рости. Вторік вона дала 4 квітки, а цього року вже більше. На наступний рік у мене буде вже, я її пущу на дом, і в мене буде казковий будиночок. Бачили ж, в Ютубі виставляли люди. Там така краса, звісно, як вона цвіте. А це моя верба поприймалася, що я робила. Ще тільки буде якийсь час пообривати те листя. Це я тако, є хвилька, підбіжу, поскубаю потрошки, то з тої сторони, то з тої сторони. І біжу далі до роботи. От тут теж поскубла от трохи. Не вистачає часу, ну то нічого страшного. Ось тут трохи поскубла. Це треба, щоб отакий стовбур був чистенький, а тільки наверху буде розкидатися така крона. От. Ну все. Будемо відпочивати. Вже фонарі на вулиці включилися. Там внизу у нас ставок, вже жаби кричать. Соловейка ще не чути. Ще село живе своїм життям. Зараз люди справляються з худобою, годують усіх, потім самі сідають за вечерю. І всі тоді вже десь часов 11 починають відпочивати. О, чути вже соловейка. Чуєте? Ну все. Бажаю вам спокійної, мирної ночі. Бажаю вам, щоб все було у вас добре. Щоб нарешті закінчилась війна. І ми завтра прокинулися і всі узнали, що війна кінчилась, що наші діти повернуться з війни живі й здорові. На добраніч і до побачення!